Операція українських бійців на Курщині стала дуже корисною, однак є нюанс. Експерти кажуть, що зайшовши на територію ворога, Україна припустилася помилки. А тим часом військові аналітики повідомляють про нові загрози на фронті. Кажуть, до нового року Путін хоче загребти ще один важливий населений пункт. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Україна припустилася помилки після початку операції в Курській області. Таку думку висловив військовий експерт Олег Жданов в інтерв'ю Главреду. За його словами, варто було б на підконтрольній території регіону запросити ер де ка і Легіон Свобода Росії. Тоді диктатор ер еф зрозумів би, що це серйозно.
У Курській області ми припустилися стратегічної помилки політичного характеру. Ми гарантували, що не будемо анексувати Курську область. Входячи туди, ми сказали, що нам чужі території не потрібні, мовляв, полякаємо і віддамо. Путін зрозумів, що Курська область нікуди не дінеться. Усе було б інакше, якби ми промовчали, а ще краще запросили б на підконтрольні нам території Курщини ер де ка і Легіон Свобода Росії. Нехай би вивішували там свої прапори і оголошували про створення нової Росії. Ось у цьому випадку Путін рвав і метав.
Натомість тепер фюреру Путіну нема чого поспішати і витісняти українські війська з території Курської області. Разом з тим Жданов наголошує, що у військовому сенсі ця операція була корисною, адже українські військові скували частину сил противника, угрупування кількістю тридцять п'ять тридцять вісім тисяч осіб.
Повноцінна загальновійськова армія ер еф нам би наробила багато нервів на Східному фронті. А так вона воює в Курській області та громить свою ж територію разом з російськими громадянами, що створює суспільний резонанс.
А тим часом експерт Олександр Мусієнко в ефірі Радіо ен ве назвав місто, яке ер еф планує захопити до Нового року. За його словами, російська армія буде намагатися захопити Покровськ у Донецькій області до закінчення цього року. Цілі окупаційних військ залишаються незмінними.
Мета як була, так і залишається, це напівоточення, подальшою перспективою повного оперативного оточення міста Покровськ. Можливо, до Різдва або Нового року ворог спробує створити загрози повного оточення Покровська, не заходячи до самого міста.
На Покровському напрямку загарбники намагаються розвивати флангові операції та атакувати з флангів. Для того, щоб зайти до самого міста, їм потрібно накопичити більше сил, наголошує Мусієнко.
Не заходять, бо вважають, що не готові до серйозних міських і вуличних боїв. Саме в такому великому за розмірами населеному пункті. Сценарій може бути такий – створити флангові клешні, які будуть нависати над Покровськом, а потім, коли ворог вважатиме, що вони накопичили достатньо сил, піти в цей наступ.
За словами Мусієнка, подібну тактику військові ер еф застосовували в Авдіївці. Щодо невеликих населених пунктів вони використовують іншу, заходять до самого міста, як це зараз сталося у Торецьку. Нагадаємо, що днями військовий оглядач Денис Попович в ефірі Радіо ен ве заявив, що після втрати Вугледара на фронті з'являться додаткові загрози для Курахівського і Покровського напрямків, зокрема для південного флангу Покровського напрямку Невельської кишені і міста Курахове.
Із втратою Вугледара з'являться додаткові загрози для Курахового, оскільки доволі близько цей населений пункт. Ліквідація Невельської кишені, відхід наших військ з цієї території, так само створить загрозу для Курахового. Тобто зараз наші погляди будуть сконцентровані саме на цьому населеному пункті, який є важливим логістичним хабом для наших військ.
Також експерт вважає, що ворог намагатиметься перекрити логістичні шляхи до міста Селидове, щоб змусити сили оборони відійти від цього міста.
Втрата Селидового буде означати можливість для ворога зосередитись на Покровську.
Окрім того, окупанти відбили певні позиції у Нью-Йорку, а Нью-Йорк – це можливість просуватися на Торецьк з іншого боку. Наразі у Торецьку точаться бої у самому місті. Якщо армія Р Ф матиме успіх у Нью-Йорку, тоді Торецьк теж опиниться у скрутному становищі. А тим часом речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин у коментарі Радіо Свобода сказав, що російська армія готується до штурмових дій на Запорізькому напрямку. Мета ворога полягає у повному виході на адміністративні кордони Донецької області та в окупації міста Запоріжжя. Як повідомив представник Зе Ес У, біля Приютного і Роботиного російські війська намагаються зосередити сили і засоби для ведення штурмових дій.
Сьогодні спостерігається намагання противника зосередити сили і засоби для ведення штурмових дій. Наголошую, не наступу, не наступальних дій, а штурмових дій на певних напрямках. Зокрема, це біля Приютного і біля Роботиного. Біля Приютного мета цих дій для того, щоб здійснити штурм і просування в напрямку Великої Новосілки, щоб взяти під контроль саме Донецьку області ті території, які там залишилися, і перерізати логістичні шляхи українським з'єднанням, які обороняють і Вугледар, і далі Курахове.
Він додав, що біля Роботиного окупанти також формують схожі підрозділи, аби здійснювати штурмові дії задля захоплення українських позицій на так званому Роботинському виступі та щоб рухатися далі на Оріхів. Речник сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади Зе Ес У Дмитро Пелех підтверджує скупчення російської техніки у районі Роботиного. Він вважає, що метою росіян є також місто Запоріжжя. Водночас наразі не спостерігається значне перекидання людських ресурсів на запорізький напрямок.
Виглядає так, що їм цей роботинський виступ муляє очі, і вони б хотіли однозначно його зрізати або й піти далі, адже в планах захопити і Запоріжжя.
Окрім того, українці попередили про нову загрозу. Цієї осені росіяни планують створити плацдарми поблизу п'яти обласних центрів України та нищити їх. Про це повідомила народна депутатка Мар'яна Безугла на своїй сторінці в соціальній мережі. Також нардепка перераховує, яке саме обласних центрів стосується небезпека. Це Запоріжжя і Дніпро, до яких росіяни поступово наближаються, Харків і Херсон, які вже тривалий час зазнають постійних атак, а також Суми, які стали плацдармом для наших активних дій на Курщині. Протягом осені росіяни планують створити плацдарми поблизу п'яти обласних центрів та нищити їх – Запоріжжя і Дніпро, до яких вони поступово наближаються, Харків і Херсон, що вже тривалий час зазнають постійних атак, а також Суми, які стали плацдармом для наших активних дій на Курщині. Ви бачите, наскільки складною є ситуація в США, а також неадекватність військового керівництва, яке зайняте Курською пісочницею та забирає туди бригади.
Водночас вона закликала військових чинити спротив агресору, а цивільних допомагати воїнам. Прошу військових за таких обставин приділити увагу максимальній горизонтальній координації, максимальному спротиву агресору, а цивільних – реалістичному сприйняттю ситуації, небайдужості та підтримці бойових підрозділів. Ми не можемо віддати ні нашу землю, ні наш розум. Незалежно від того, що відбувається на найвищих рівнях, українці вже не раз довели, що сильніші за будь-які обставини. Ця інформація не на жарт занепокоїла суспільство, тому T S N ua з'ясовував, чи дійсно є загроза зі створення плацдармів для п'яти обласних центрів та чи доречно нам посилювати активність на території Р Ф у Курській області. За словами військового експерта Ігоря Романенка, ситуація на фронті дійсно складна, але про створення ворогом якихось нових плацдармів у класичному розумінні цього терміну не йдеться.
Питання в іншому, а саме в напрямках наступу росіян, поточних та нових, які вони будуть вважати важливими і перспективними для себе. Саме там вони будуть концентрувати свої сили та намагатися просуватися вперед. Зараз, незважаючи на зусилля наших сил оборони, росіяни повільно, але все ж просуваються вперед на Покровському напрямку. Але одразу просуватися на п'яти напрямках окупанти не можуть.
Експерт пояснює, що питання не у плацдармах перед конкретним містом, а йдеться про ведення бойових дій у якомусь одному напрямку.
Мета ворога не лише завдати нищівних ударів по конкретних містах і навіть обласних центрах. Росіяни мають свою стратегію. Якщо ворог просунеться на якомусь напрямку значно далі, то там згодом можуть з'явитися і воєнно-політичні наслідки, захоплення та оточення адміністративних важливих областей. Саме цим чинником керується ворог. Зрозуміло, що росіянам можливо захопити один чи декілька обласних центрів України, бо до цього їм вдалося захопити лише один Херсон, але й той вони втратили.
Ігор Романенко переконаний, що ми маємо продовжувати активні бойові дії на Курщині та спрямовувати туди додаткові військові ресурси.
Посилення військових дій на Курщині варто продовжувати, бо це передусім пов'язано з роботою щодо можливого переговорного процесу з противником. А якщо з перемовин прибрати і цей компонент Курщину, то у нас мало що залишиться, щоб протиставити ворогу.
Він додає, що у плані миру чи перемоги серед низки факторів має бути присутня реальна військова допомога від наших союзників. А вони активність в цьому процесі, на жаль, не виявляють. І чим далі, то більше говорять про закінчення війни саме дипломатичним шляхом.
Певна логіка в цьому є, але вирішити питання можна саме військово-дипломатичним шляхом і лише в тому разі, якщо це все буде підкріплюватися успішними військовими діями з боку України. Якщо ж буде погіршуватися ситуація на фронті, то ще й залишити Курщину, то у нас взагалі не залишиться аргументів. Буде лише один військовий, а як його ефективно реалізувати, якщо постійно гальмується процес із надання Україні військової допомоги з боку наших союзників?
Військовий експерт підкреслює, що поки триває важкий процес вибивання військової допомоги, нам потрібно розробляти власні нові технології для знищення ворожих дронів та ракет.
Сама війна нас цьому вчить. У нас з'явилися дрони, які можуть використовуватися силами протиповітряної оборони. Це набагато дешевше, ніж використання дорогих ракет. Вони вже досить ефективно працюють по розвідувальних дронах противника, знищуючи їх орлани, зала та суперкам. Крім того, дрони наносять ураження по гелікоптерах ворога, але ще потребують вдосконалення. Таких дронів нам потрібно виробляти стільки, щоб вони дійсно стали ефективними.
Він зауважує, що ворог теж не сидить, склавши руки. Росіяни продовжують вдосконалювати свої засоби повітряного нападу.
Противник почав піднімати свої ударні дрони на більшу висоту. Це робиться спеціально, аби понизити ефективність роботи наших мобільних груп. Бо на такій висоті Б П Л А важче візуально виявити, особливо в нічний час. Для цього потрібні додаткові локаційні пристрої, потреба в них буде лише зростати.
Ігор Романенко переконаний, що для більш ефективної боротьби з ворожими дронами нам потрібно без затримок отримувати винищувачі еф шістнадцять, «Міраж», «Гріпен», які можуть ефективно збивати ударні дрони противника.
Окрім винищувачів, нам потрібно будувати систему розвідки за рахунок літаків дальнього радіолокаційного виявлення та управління. Два таких літаки нам передають шведи, триває процес підготовки персоналу. Наявність цих літаків допоможе нам реалізувати підвищення ефективності дій систем П П О для боротьби з російськими шахедами, бо у взаємодії з винищувачами їх значно легше буде знищувати.
А як думаєте ви, куди росіяни збираються сунути далі? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.